Задля підтримки фізичної форми дошкільнят на території дитячого садочка номер три «Бджілка» запрацював сучасний спортивний майданчик. Облаштувати ігровий простір для дітлахів вдалося завдяки перемозі у програмі «Бюджет участі». Тут встановили м'яке прорезинене покриття та шість спортивних споруд, де дітки можуть виконувати елементарні фізичні вправи. Одночасно на спортивному майданчику можуть перебувати до шести груп дітей.
Ми отримали перемогу великими зусиллями, нелегкою працею, але об'єднавшись понад тисячу голосів, ми отримали від наших друзів, від батьків, від працівників закладу і маємо на сьогоднішній день реалізовану нашу мрію щодо облаштування спортивного майданчика. А діти довгоочікувано також чекали на реалізацію цього проекту, і вчора ми вже його прийняли, тож емоції зашкалювали у дітей і у дорослих.
На майданчику дітки активно випробовують усі тренажери, виконують фізичні вправи та відпочивають.
Спочатку тут були камінці, для діток було незручно, тепер це м'яке покриття, це не травматично для дітей. Тут з'явилися нові е, прилади, де вони можуть побігати, пострибати.
Завдяки активності батьків, діток та керівництва закладу, каже міський голова, вдалося реалізувати проєкт саме у цьому садочку. Окрім новенького майданчика, перевіряли ще й укриття у закладі.
Тут також встановили додаткові віконниці, які дозволяють розширити кількість дітей, які ми можемо ще брати в цей дитячий садок. Тому працюємо над тим, щоб наші заклади були безпечними і кращими.
До слова, у садочку «Бджілка» сховище в підвальному приміщенні може прийняти усю кількість дітей, які наразі відвідують заклад. Якщо діток стане більше, у групах на перших поверхах уже облаштовані віконниці. Тож у разі повітряної тривоги убезпечити у сховку зможуть до трьох сотень малюків. Віталія Коуч, Ігор Попик, телеканал чотириста два.